Привіт, друзі! Хто разом зі мною далі дивитись готові розв'язки з підручника Олександра Істер «Математика для одинадцятого класу»? Хто зі мною, то відкриваємо сьогодні з алгебри, з першого розділу, з другого параграфу показникові рівняння, приклади два одинадцять, два дванадцять. Приклад і два одинадцять, і два дванадцять будуть мати умову «Розв'яжіть рівняння». Нагадую, ми з вами розв'язуємо показникові рівняння, де х – це показник степеня. Отже, перше рівняння. чотири в степені х квадрат плюс два х мінус три дорівнює одинички. Щоб розв'язати показникове рівняння, треба праву частинку, от, наприклад, у нас b – це одиничка, представити у вигляді основа чотири і в якійсь степені. Що дає завжди одиницю? Це якесь число в степені нуль дає нам одиницю. Тому ми можемо оце один представити, як ми працюємо з основою чотири, і якщо ми приведемо зліва справа до основи чотири, ми тоді основи можемо відкинути, прирівняти показники. Тому одиничку представляємо як чотири в нульовій степені. Все, ми прийшли до виду а в степені х дорівнює а в степені с. Тепер ми відкидаємо основи, прирівнюємо показники. Показником зліва є х квадрат плюс два х мінус три, а справа це нуль. І дивіться, до чого ми прийшли. Ми прийшли до квадратного рівняння, причому з коефіцієнтом а рівнем одинички. А щоб знайти корені квадратного рівняння, згадуйте, треба або через дискримінант їх розв'язувати, або згадати теорему Вієта. Теорема Вієта говорить про те, що якщо ось цей коефіцієнт дорівнює одинички, то сума коренів дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком, а добуток дорівнює ось цьому коефіцієнту c. Давайте запишемо, що сума х один плюс х два дорівнює мінус два, а добуток х один помножити на х два дорівнює мінус три. Якщо добуток три, а сума два, ну я поки що про знаки не говорю, то це будуть числа три і один. Ну, треба розібратись тепер з знаками. Дивіться, якщо добуток від'ємний, значить одне число від'ємне, одне додатнє. Якщо у нас при додаванні також мінус, то більше число від'ємне, тому що до більшого від'ємно додаємо менше, то ми, по суті, робимо операцію віднімання і ставимо знак мінус. Отже, тоді тут буде мінус три корені і плюс один. Перевірочку зробили. Мінус три плюс один мінус два. І множимо мінус три на один, це мінус три. Отже, х один дорівнює мінус три, а х два дорівнює один. Отже, в цьому рівнянні два корені, ми два їх і знайшли, згадавши теорему Вієта. Давайте далі подивимось другий приклад. В другому прикладі Тут уже не одиничка справа, а дев'ять. дев'ять ми можемо згадати, що це три в квадраті, щоб привести до однакової основи три. Давайте зразу замінимо дев'ять як три в квадраті. Тоді будемо мати х квадрат мінус х дорівнює три в квадраті. Все, привели до однакових основ, основу відкидаємо, прирівнюємо степені. Х в квадраті мінус х дорівнює два. Схоже на квадратне рівняння, але воно не повністю правильно записане, тому що квадратне рівняння – це якщо все у нас з однієї частинки дорівнює нулю. Перенесемо все вліво, будемо мати х квадрат мінус х мінус два дорівнює нулю. Маємо квадратне рівняння. Щоб швидше його розв'язати, використовуємо теорему Вієта. Отже, сума коренів у нас буде дорівнювати коефіцієнту ось цьому знаком мінус, тобто одиничка, бо тут було мінус один, а добуток дорівнює мінус два. Це, скоріше всього, корені два і один. Дивіться, якщо добуток від'ємний, значить один корінь буде від'ємний, інший буде додатній. Якщо у нас в результаті додавання додатнє число, а не так, як в попередньому прикладі, то більше число буде додатнє, тобто це буде два і мінус один. Ще раз, якщо добуток додатній, то більшим числом є додатнє, тому що якщо суму ми рахуємо, то два мінус один дасть один. А якби ми написали мінус два плюс один, то було б мінус один. Зрозуміли? Добуток перевірили, сходиться. Значить, х один тут дорівнює мінус один, а х два дорівнює два. Також два корені у цього рівняння. Третє рівняння має вже вигляд, де основа одна п'ята зліва в якійсь степені і справа одна п'ята в якійсь степені. Тобто можемо вже сміливо відкинути основи і прирівняти степені. Давайте прирівняємо зліва х квадрат плюс два х дорівнює чотири мінус х. Але це рівняння ще не виду ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, тому приведемо його до виду квадратного, перенісши все в ліву частину. Тоді х квадрат, ось цей мінус х сюди піде з плюсом і стане плюс три х, мінус чотири піде сюди, дорівнює нулю. Отже, це вже квадратне рівняння, розв'язуємо з допомогою теореми Вієта. Сума коренів дорівнює мінус три, добуток коренів дорівнює мінус чотири. Тепер підбираємо корені. Якщо тут три і чотири, то це буде, скоріше всього, чотири і один. Давайте тепер думати, яке число буде додатнє, якесь від'ємне, бо добуток від'ємне. Яке, яка сума у нас від'ємна, значить старше від'ємне. Отже, буде мінус чотири і плюс один. Перевірочка. Мінус чотири плюс один – три, мінус чотири множимо на один, мінус чотири. Добре, значить х один дорівнює мінус чотири і х два дорівнює один.
І четверте рівняння. сім в степені х квадрат дорівнює сорок дев'ять. Давайте зразу я вже сорок дев'ять розпишу як сім в квадраті, щоб привести до основи сім. сім в квадраті. Отже, тепер уже можна відкидати основи і записати, що показник степеня х квадрат дорівнює другому показнику два. Квадрат числа ми знаємо, а треба знайти просто х. То тут ви пам'ятаєте, що якщо ми підносимо число до квадрата і воно чомусь дорівнює, то ми можемо підносити як додатнє, так і від'ємне, і воно буде додатнє. Значить, тут також два кореня, це і плюс, і мінус. Ну і взяти ми не можемо корінь квадратний з двох, то так і пишуть, що це корінь квадратний із двох. Бо якби тут було, наприклад, двадцять п'ять, то тоді це було плюс-мінус п'ять, тому що і п'ять в квадраті дає двадцять п'ять, і мінус п'ять в квадраті дає двадцять п'ять. Но оскільки у нас число ем, корінь квадратний ми не можемо з нього взяти, то залишаємо відповідь як корінь квадратний. квадратний. Отже, тут ікс один дорівнює мінус корінь із двох, і ікс два дорівнює корінь із двох. Два корені цього рівняння. Далі, приклад два дванадцять. Також розв'язуємо показникове рівняння. Перша умова. Перша умова – це те, що у нас справа одиничка. Розписати треба одиничку як сім в якійсь степені. Ви згадуєте, що дає нам завжди одиничку? Це якесь число в нульовій дає одиницю. Тоді ми можемо замінити справа одиничку як основу будь-яку в нульовій. А яка нам треба основа? Та ту, яку ми будемо відкидати, це сім. Отже, я переписую ліву частину х квадрат мінус х мінус два дорівнює, а справа я вже пишу, що це сім в нульовій степені. Все, добилась того, що зліва і справа однакові основи, можемо їх відкинути, прирівняти показники степеня. Тоді х квадрат мінус х мінус два дорівнює нулю. Це квадратне рівняння з коефіцієнтом тут одиничка перед х квадрат, тому можемо застосувати теорему Вієта, і тоді сума коренів дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком, тобто один, і добуток дорівнює коефіцієнту c. Якщо у нас одне додатнє, одне від'ємне, а сума додатня, то більшим є додатнє. Отже, це плюс два і мінус один. Робимо перевірочку. два мінус один – один, і множимо два на мінус один – мінус два. Отже, ікс один тут два і ікс два мінус один. Знайшли з допомогою теореми Вієта. Далі друге рівняння. чотири в степені х квадрат плюс два ікс дорівнює. А от шістдесят чотири треба представити як основу чотири в якійсь степені. Давайте подумаємо, чотири в квадраті – це шістнадцять, якщо помножити ще на чотири, то це буде якраз шістдесят чотири. Отже, це чотири в третій степені. Я замінила шістдесят чотири на основу в степені, а основу брала ту, яка нам потрібна. Не два, а чотири, тому що зліва чотири і тут повинна бути чотири, щоб потім їх відкинути. Тепер відкидаємо однакові основи, виписуємо показники. Х квадрат плюс два х дорівнює три. Переносимо все вліво, маємо х квадрат плюс два х мінус три дорівнює нулю. Маємо квадратне рівняння, можемо знайти корені по теоремі Вієта. Тоді сума коренів дорівнює коефіцієнту знаком мінус, це мінус два, а х один помножити на х два дорівнює коефіцієнту c мінус три. Давайте підбирати. Якщо тут мінус три, по-перше, добуток від'ємний, значить знаки різні, один корінь додатній, один від'ємний. Якщо сума від'ємна, то старше число від'ємне, отже мінус три і один. Зробили перевірку. Мінус три плюс один мінус два, і добуток цих чисел дає мінус три. Отже, х один дорівнює мінус три, х два дорівнює один. В третьому рівнянні вже, подивіться, основа одна восьма і зліва і справа однакова. Тобто ми вже можемо просто відкинути основи і виписати рівність показників степеня. Виписуємо. Це буде х квадрат мінус два х дорівнює два мінус три х. Але це ще не приведене до виду квадратного рівняння рівняння. Давайте все перенесемо вліво і приведемо до виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Х квадрат мінус два х, переносимо сюди плюс три х мінус два дорівнює нулю. Тоді це буде х квадрат, мінус два плюс три це буде плюс х і мінус два дорівнює нулю. Привели до виду потрібного і згадуємо теорему Вієта, тому що ось цей коефіцієнт у нас перша одиничка, можемо її застосувати. Тоді сума коренів дорівнює мінус коефіцієнту мінус b, це мінус один, а добуток дорівнює коефіцієнту c, тобто мінус два. Підбираємо корені рівняння. Якщо добуток два, то це числа зв'язані з один і два. Ну, давайте дивитись, добуток від'ємний, значить одне від'ємне, одне додатнє. Сума від'ємна, значить це мінус два плюс один. Перевірочка, мінус два плюс один мінус один. Мінус два множимо на один, мінус два. Тобто х один тут дорівнює мінус два, а х два дорівнює один. І залишилось у нас четверте рівняння. Має вигляд два в степені х квадрат, а справа вісім. Ну, оскільки у нас зліва основа два, ми повинні згадати, що таке вісім. Це два в якій степені. два, якщо ми множимо на два в квадраті, це чотири, а якщо ще чотири домножимо на два, то це якраз буде вісім. Отже, це два в кубі дає нам вісім. Прийшли ми вже до основи два зліва і справа, можемо її відкинути, тоді х квадрат дорівнює три. А щоб розв'язати таке рівняння, ви згадуєте, що якщо парна степінь якась у нас дорівнює чомусь, то корінь може бути і додатній, і від'ємний, тобто х дорівнює плюс-мінус корінь квадратний із трьох. Тоді х один дорівнює мінус корінь із трьох, а х два дорівнює корінь із трьох, тому що підносячи до квадрату і мінус корінь із трьох, і плюс корінь із трьох в квадраті, воно дає три. Отакі сьогодні два приклади ми розв'язали, і хоча ці приклади в темі показникові рівняння, ну зверніть увагу, які ми рівняння по суті розв'язували? Квадратні, да, і згадали для розв'язку квадратних рівнянь саме теорему Вієта, тому що вона простіша, ніж через дискримінант. Можна і через дискримінант, але коли у вас в квадратному рівнянні перший коефіцієнт уже при х квадрат одиничка, то ви сміливо застосовуєте теорему Вієта і підбираєте корені. Якщо відео сподобалось, поставте лайк і мені, і собі. Якщо є коментарі або зауваження, або пропозиції, або питання, пишіть. Буду рада, всі читаю, відповідаю. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. І зустрінемось з вами на наступних уроках. Все буде Україна!